Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні ми, я все-таки сьогодні подумав, що ми візьмемо на реакцію сьогодні ось такий Millennium шоколад. О, акційна ціна тридцять дев'яносто. Ну, мені здається, ми заплатили тридцять три гривні. Акція діє з першого листопада двадцять третього. Та протягом строку наявності акційного товару. То значить вже акційний товар, ну, коротше, вже пройшов та акція. Бо це було тридцять три. Коротше, ось такий Millennium. Зараз ми оцінимо, а вже е, той, як то його лимонний, ну той йогурт ми десь на днях попробуємо, там ще щось є, здається, та? Здається, так. Ще щось є на реакцію. Тому такі справи, поїхали, зараз оцінимо, що цей шоколад, який він, коротше, на смак. Від нуля до десяти ми його прореагуємо. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати е, шоколад молочний е, MILLENNIUM Fruits with Nuts з мигдалем, цілими лісовими горіхами, журавлиною та родзинками, зинками, зинками. Давайте їсти. А ну давайте заглянемо в холодильник, чекайте. Е, ага, ага, ага. Коротше, у нас ще є оце, ми попробуємо на днях. І булочка в нас ще круасан з малиною начинкою. І це на днях теж буде. Оце. Все, зрозуміло. Ясно, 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 ясно. Ой, я ковшик забув прибрати. Також я зробив кави дві, з ними теж зацінимо. Та. Та, тому такі справи, буде смачно, буде цікаво. Не переключайтесь. Та, такі справи. Та, ну це... Добре, поїхали. Забув пері поставити, ну нічого. Буде без нього, так. Так, перше ніж ми приступимо до цієї реакції, я хочу подякувати. Пішли, пішло, пішов, ви почали дивитися мої великі відоси. Я подивився Болгарію, преміум контент, подивилося тисячу людей. Тисячу людей, тисячу переглядів. Я би зараз, знаєте, оці феєрверки, якби монтував це відео, то фіу, знаєте, оце ці, як то ті, хлопушка та така, фіу, це реально класно. На кінець ви зацінили, на кінець моя преміум Болгарія подивилися до тисячі людей. Дальше Маш, Маша, відос про Машу, яку ми монтували, теж тисячу переглядів набрала. Дуже дякую, що ви все-таки подивилися ту Машу з монтажем. Значить, виходить, що люди хочуть дивитися відео іменно з монтажем. Та, ну я не можу весь час монтувати. Та час від часу, може, якщо якась ідея, як з дисками, так і з чіпсами, ще щось, ну, мені в голову прийде, я змонтую. Ну, так, то не змонтую. Дякую, що дивитеся. Та. Дальше. Е, Маша набрала, це набрало, і там ще кліпи якісь додивляються до тисячі людей. Коротше, одним словом, дуже класно. Виглядає так. Прикольно, прикольно. Шоколад.
Виглядає горіхи всякі полущені. Коротше, прикольний Міленіум. Е, так, і саме головне, мій, коротше кажучи, е, дві тисячі двадцятого року, який ми, я тоді, ну то було в кінці дев'ятнадцятого зроблено, ну залито вже, зроблено, залив ех, в кінці тридцять першого грудня дев'ятнадцятого, потім перезалив десятого червня двадцятого, бо там було щось переробив трохи, перезалив. І то виявилося, що то зараз уже десять тисяч переглядів набрало, то, коротше кажучи, дуже дякую. Коротше, Коротше, дійсно кажучи, почали мене трохи дивитися по горизонтальних контентах, що це класно. Так, такі справи. Так, ось такий шоколад молочний, бачите, дуже класно виглядає. Як знаєте, як, як в дереві, знаєте, типу це з дерева і тут всякі орнаменти. Оце щось таке нагадує мені, та, реально дуже класно. Бачите, ось так дуже класно виглядає. Все, поїхали їсти. Нема коли розглядувати час. Земля крутиться, час іде, як нам на роботі кажуть, що швиденько, швиденько робіть на роботі. Земля крутиться, час іде. Час не стоїть на місці, час не стоїть на місці. Правильно, поїхали їсти. Ммм, смачно. Угу. Угу. Поки що дев'ять балів, смачно. Угу. Смачно. Думаю, завдяки моїм старшим, старим відео, так і новим, ми все-таки доб'ємося тої монетизації. Ну, подивимось, якщо доб'ється. Правда, шорти впали, ну, що зробиш. Добре, давайте тепер з кавою. З кавами. Так, добавлю цукру. Цукор, цукор, добавляй, ля-ля-ля-ля-ляй. Але мене ти не чіпай, а цукор хоч добавляй. <laughs> Так.
Давайте. Дивіться, як класно ломиться. Але зуби болять. З кавою думаю. Угу. Я поки пів другого насиплю цукор. І розмішаю. Блін, з кавою дев'ять з плюсом. Ну, на десять поки що ні, бо зуби болять. Но дев'ять з плюсом можна ліпити. Оцінку, дивіться, який. А, я лікував зуби, окей. Ось таке. Це вишня чи що це? Мигдаль. Або журавлина навіть. Тут багато чого цікавого є. Це червоне, напишіть в коментарях, як ви думаєте, мигдаль чи журавлина це червоне. Ну, смачне. Та блін, окей. Добре. Наступна чашечка. Так, їмо. Щось мені кави не стане. Ха-ха. Очевидно. Отакий шоколад можу теж порекомендувати. Тут всередині багато чого цікавого. І виглядає привабливо. Навіть виглядає на десять балів. А на смак на дев'ять.
Я зрозумів. Я люблю. Я можу доїсти весь маленький шоколад, ось такий тоненький, а от грубий ці великі за сто чимось гривень. Мені настільки там грубий шоколад, що ти не можеш просто. Ми тоді з вами їли той, то, що ми ділили Very Peri з печивом. То настільки там груба, грубий шоколад, ти не гон то з'їсти. І ти скільки можеш, не на ту свою долю не міг. Я її доїв ледве, ну. Голов... Ну. Ледве. Ну. Не міг її вже тако спокійно доїсти. А це вже спокійно доїдаю і все. Все, ледве доїв. Тут мені якогось привида нагадує. Таке. Не знаю, чи видно. Це каву ми запили. Лишається ось. Як трубочки. Загалом на дев'ять балів. Смачно. Може цілком бути. Правда, не так, як на пачечці, навіть красивіше, ніж на пачечці. Так, всередині. Ну, доволі прикольно. О, камера, подивіться на себе. Зеркало. Давайте на горіх. Самі попробуємо. Ммм, горіх добрий.
Горіх на дев'ять. А ну не знаю, чи це журавлина, чи що це. Чи мигдаль. Ммм. Ну таке, вісім. Ну ти й тут арахіс чи що лишається. Оце арахіс. Коротше, арахіс на дев'ять. Ой. Ой, це смачно. Вже зуби так не болять, як боліли, але легонько ще поболють від шоколаду. Такий у нас був мукбанк цієї шоколадки. Доїдаємо, доїдаємо, дружні. Я доїдаю. Ой, смачно. На цьому все, дружні. Поїли ми супер. Оцінка дев'ять з плюсом. Попробуйте собі разочок, якщо сподобається, купите й не разочок. І на другий раз ще купите й на третій. Ну, ми пробуємо по разові. Бо навіщо проду- пробувати продукт два рази? Хіба поєднувати? То можна вже і другий раз це саме купити, з чимось поєднати. Ну, це я говорю загально. Про всі продукти, які ми з першого разу пробуємо. Ну, наприклад, як ми брали чупа-чупс, який мені сподобався, хіба його з чимось змішувати, з колою чи з чимось, ну, таке. Зато п'ятдесят гривень кола теж до сорока гривень. Велика теж десь може п'ятдесят, не знаю. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, побачимось в наступних відео. Та, побачимось, та. Поїли супер, класно, трохи затягнув відео. Ну, бо я їв, на то причина була, довго їли. Та, пока.